Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні в цьому відео ми подивимось, як все-таки апнути Джанет в соло ШД на тридцятий ранг. Буде кілька каток, будуть різні інтересні поради. Пропоную подивитися відео до кінця. Ну а мене звати Den Man, поїхали! Розумію, що якість не найкраща, але записував не я, записував Алекс, тому sorry, але на мою думку це не сильно мішає дивитися каточку. Думаю, Алексу буде дуже приємно, якщо ти поставиш лайк, мені теж, а ще краще, якщо ти підпишешся і нажмеш на дзвіночок. Тобі не важко, мені приємно, і ти завжди зможеш передумати. Плюс це мотивує мене знімати більше таких крутих відео для вас. Ще в мене є дуже-дуже круті новини. Я починаю спідран сорок ка. У нас до кінця сезону лишилося сімнадцять днів, і за ці сімнадцять днів я попробую апнути чотири тисячі кубків, тому повторюся, надіюся, що ти підпишешся на канал. Ну а тепер давайте ще подивимося на каточку. Очевидно, що в соло ШД багато тімінгу. Дуже багато, і як бачите зараз, ви прекрасно наблюдаєте, четверо затімилося. Ну і там важко когось забрати, особливо в кінці, коли там затімилися восьмеро. І там, ну, фактично везіння. Я би не сказав, що мені сильно хочеться пушити сорок тисяч, але, ну, я розумію, що треба щось знімати на канал, і думаю, вам це буде інтересно. Ще я надіюся, ви мене підтримаєте. Там пропоную ще зайти в мій телеграм, ось, там я скинув кілька опитувань, там по моєму другому каналу і взагалі, чи я зможу апнути сорок. Ну, зайдіть, вам не важко, мені приємно, і проголосуйте. Ще дуже і дуже інтересна штука на високих кубках, якщо ти там будеш сидіти в кущах і, наприклад, вас буде піджимати вже зона, а ще вісім бравлерів, скоріше за все, що іменно ви відлетите восьмим. Оскільки ви сиділи цілий день, цілий час в кущах і вас ніхто не бачив. Тому тут треба грати активно, але бажано по краях карти не тімитися, тому що можуть забрати. Коли-небудь бачите, а тако, якщо біля центру вас бачить багато людей, тоді у вас є якісь шанси на виживання. Ну, за Джанет що? Я би сказав взяти другу пасівку, я чесно не питався, якою грав Алекс. Е, гаджет я беру на відстрибування з ним, в принципі, кожна Джанет вроді грає. А пасівку, щоб ви бачили всі кущі. Не знаю, перша, друга, не дивився. Дуже імбово. Е, тим більше Джанет — це одна з таких бравлерів, яких є саме легше апнути на двадцять п'ятий ранг. Там з шістсот кубків на двадцять п'ятий ранг на сімсот п'ятдесят я апнув буквально три години. Я навіть про то відео знімав. Не знаю, чи я там точно то озвучував, але відео про Джанет є на каналі. Можете подивитися, там інтересно. Ну і в принципі ми так і грали. Якщо була інша Джанет, то я пробував іншу Джанет зразу виносити, оскільки це сильний противник. І ось, ну він добре, він... Ага, і тімиться проти нього, що вона робила, що зразу не атакувала. Він тримає ульт, це добре.
Треба займе топ. Ну та, тут, в принципі, топ один. сім банок і в нього плюс ульта. Ну, коротше, не сказав би, що easy win, просто він грає добре. Добре, давайте перейдемо до другої нашої з вами каточки. Їх всього три. Ще раз вибачте за якість, не я знімав, не знаю. Але я певний, що дивишся це відео. На наступний раз спробую, не знаю. Там настройка вроді є. Постав максимальну якість, я так завжди знімаю і. І це краще, набагато краще. Ну, тут а що, він лутає дві банки, йому повезло з респавном. І ще віджав банку в Карла. Ну, добре, що винесли Карла, але дуже обідно, коли на місці Карла є ти. І таке дуже часто стається. Просто, наприклад, тобі дала дві тички, менше половини хп, скоріше всього, що ти труп. Так, тепер пауза, давайте я вам покажу ось такі топові коменти. Тут навіть є сьогоднішні. Просто коменти я переважно даю, які мені більше подобаються, але не обов'язково там писати, типу, вітаю або щось таке. Любий комент може попасти в відос. Мені так шкода база. Якби він попав, він би, скоріше всього, що забрав би ту Джанет і ще би мав шанс вижити. А так тупо промахнувся. Шкода трохи, якщо чесно, дуже шкода. Ну тут зрозуміло, що вони виносять Джанет, якщо їх буде багато, всі будуть ультувати, то в кінці буде дуже важко. А так вони вибирають одну, яку винесуть. І ось вісім бравлерів, зона вже трохи піджимає. Потроху, і знову три Джанет. Скоріше всього, що ту вони теж будуть забирати. Ну, я так думаю. Не знаю, я не люблю, типу, кидати дизи і взагалі. Я не граю з дизом, але переважно є такі моменти, коли дуже хочеться кинути диз. Не знаю, що вони зараз будуть робити. Там вроді ще одна Джанет є. Та, чотири Джанет на карті на даний момент. Вони виносять база. Ну тут гаджет в неї дуже інтересний, але буває, що ти тупо не встигаєш його прожати і баз тебе виносить. Ну, зараз база винесуть. Але чи, чи він буде виносити Джанет, напевно, ні. Інтересно, чи будуть виносити Джанет? Це дуже інтересно. Так, їх четверо Джанет. Знизу Джин, зверху Карл. Ну, така ситуація. Ні, ну Джанет багато. Дуже така плачевна ситуація. Ось за що я і казав. Якщо їх багато, то це вже проблема. Зрозуміло, що зараз вже Алекс буде когось виносити. Інтересно, як хто тут переможе. Скоріше всього, що він, звісно, але... Ну, ще дві Джанет. Ну так, він тримається ззаді, це його перемога. Зараз він винесе інших Джанет. Ну, понятно, вони ультують і там між собою вже будуть батлитися. Хто переможе. Все, він забирає цю Джанет і ось ця відлітає. Ага, він з ульти. Тут різко, він скоріше, та, він візьме топ один.
Чи візьме? Якщо не встигне відхилитися, то не візьме. А ну, є! Люто, я взагалі не очікував. Ну, хорош, хорош. І не видно, що челік апав тисячу кубків, якби. Ось цей кінець був дуже інтересний. Красивий фінал. І давайте, третя і фінальна каточка на сьогодні. Ще забув сказати, що даний відосик виходить тільки через те, що попереднє відео з ним, а іменно як апнути Поко на тисячу кубків, це не був гайд, мені здається, воно чуть інакше називалось, там теж я робив обзори на три каточки на Поко, теж дуже інтересно, пропоную зацінити відос на каналі. Я хотів сьогодні випустити іменно вже початок спідрана, я записав, але там відос прям супер короткий, супер, супер короткий. Тільки, по-моєму, п'ять хвилин, хотіло б, щоб довше було. Ну, не знаю, я за... Я не знаю, я би Стю зразу виносив. Чому Алекс вирішив спасти Стю, я чесно не розумію. Я би не сказав, що Пайпер для нього така велика проблема, а Стю, який в будь-який момент може залетіти з гаджета, з ульти, це велика проблема, дуже велика проблема. Так, це мінус Макс. Міні-Макс спасає. Та ну, що він робить, я не розумію. Яким би ти хорошим тімейтом не був, на таких кубках все одно в кінці можуть не віддати. Тобто можуть, ну, тупо винести. І ось, наприклад, Стю забрали. Знову ж таки, ну він нічого не міг зробити, там би вже по ньому стріляли. Зараз Пайпер, а Пайпер не винесуть. А Пайпер то не винесли. Ну, Пайпер же зараз не буде стріляти, бо тут вже повно людей, всі затімилися. Але. Ну яй, дуже дивна ситуація, якщо чесно. Що, чого він зразу не виносив, я не розумію. Тих Стю і так далі. Ну це, я так розумію, вибіркові катки, там, очевидно, не кожна так проходить. Ну тут та, він одна банка, отут буде дуже важко взяти топ один. Ще, кстати, Макс дуже навіть непогана мета. Я пробую апати на двадцять п'ятий ранг, ну поки тільки вроді шістсот п'ятдесят. Вище я поки не апав. Так, все, п'ять бравлерів. Ну, тут він вже починає всіх виносити, зараз Пайпер гаджет прожме. А Макс, а Макс, кстати, далі на центрі, я думаю, її винесли. Чи то та, що зайшла? Ну, бо я відволікся на того, на Алекса. Ну, всі по чотири. Ага, Макс три банки. І він спасає Макс. Ну так, по ідеї, Калет для нього більша проблема. Плюс вона ульт має. Ага, ну він, в принципі, на той розч... Макс віддала. Ну, добре, це круто. Приємно, коли є такі тімейти. Дуже приємно. І на тисячу кубків за перемогу тобі дають вісім тільки. Добре, на цьому наш відос підійшов до кінця. Надіюсь, він тобі сподобався. Надіюся, ти поставиш за нього лайк, підпишешся на канал і нажмеш на дзвіночок. Ну а тобі я дякую за перегляд. Всім па, бажаю кожному з вас хорошого дня і до нових зустрічей.
Упс, спойлер. Напиши слово «соло» в коментах, якщо ти дивився дане відео до кінця.